В інформаційному просторі часто можна почути про кельтське свято Белтайн чи Белтейн і Вальпургієву ніч, але чомусь не всі знають про наше слов'янське свято Живин День. Вважаю це помилкою та хочу з вами поділитися інформацією про цей день, а також як ви можете попросити собі здоров'я на весь рік. Всіх вітаю! Мене звати Яна, ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні ми говоритимемо про особливий день – 1 травня. Для багатьох народів ця дата сповнена глибокого змісту. Слов'яни відзначають Живин день, кельтські народи святкують Белтайн, а по всій Європі лунають веселі травневі гуляння, що символізують прихід весни та розквіт природи. І справді, 1 травня – знаменне свято, яке є в наших календарях. Проте, здається, що саме в слов'янській традиції його первісне значення найбільше нівелювалося під впливом різних історичних подій. Це свято зазнало значних змін, і для більшості українців воно асоціюється насамперед з Днем працівника. Пам'ятаю, як у цей день люди ніби ділилися на дві категорії. Перша вирушала на природу, влаштовуючи пікніки з різноманітними смаколиками та напоями. Інколи, на жаль, це лишало по собі гори сміття на природі, що я засуджую. А інша категорія, до якої належала і моя родина, використовували ці теплі весняні вихідні для роботи на городі, саджаючи картоплю. Окрім цього, прибирали в саду, адже це був саме той час, коли природа пробуджувалася і потребувала нашої праці. Хоча я мріяла відпочивати в такі чудові сонячні дні і навіть трішки заздрила тим людям, які в ті дні не займалися картоплею. І, чесно кажучи, у такому побутовому сприйнятті 1 травня розуміння його духовного зв'язку з богинею Живою, з магією весни та відродження майже повністю загубилося. Але насправді Живин день – це час, коли енергія землі особливо сильна, коли ми можемо відчути подих богині життя та доторкнутися до давніх сил природи. Любі мої глядачі, я буду щиро вдячна вам за коментар про найцікавіші моменти з цього відео, за лайк та підписку на мій канал. Це надихає мене та дає енергію на творчість для вас. Тож ми поговоримо про символізм травневих гулянь, зазирнемо в суть кельтського Белтайну та, звісно ж, поринемо у містичну сутність нашого слов'янського живиного дня.
І також я поділюся з вами своїм ритуалом, який допоможе вам відчути цілющу енергію весни та сприятиме покращенню вашого здоров'я. Але давайте дізнаємося та, можливо, порівняємо, як саме зустрічають 1 травня інші народи зі своїми унікальними традиціями в різних куточках Європи. Бо ж, як казали мудрі люди, чужого научайся, свого не цурайся. Чому ці святкування саме 1 травня? Як відомо, травень – це справжнє буяння життя, перше лагідне тепло та обіцянка скорого літа. І не випадково саме цей період з давніх давен відзначається різноманітними обрядами та святкуваннями, що уособлюють радість, відродження та надію на багатий урожай. Цікаво, що одним з найяскравіших та найпоширеніших символів травневих гулянь у багатьох європейських країн є так званий травневий стовп або ж майбаум німецькою. Це високий, святково прикрашений квітами та зеленими гілками стовп, навколо верхівки якого часто встановлюють кільце або вінок, з якого звисають довгі різнокольорові стрічки. Саме дійство навколо травневого стовпа – це не просто веселий танок, а глибоко символічний ритуал. Учасники, тримаючись за кінці стрічок, починають рухатися навколо стовпа, переплітаючи їх у складні візерунки. Цей рух символізує космічний порядок, союз чоловічого начала, стовп як символ сили та зростання, та жіночого начала, коло або вінок як уособлення родючості та материнства. Їхнє сплетіння в танці – це образ плідного єднання, що дарує життя та процвітання всьому навколо. У Німеччині, наприклад, встановлення Майбаума є справжньою подією, часто супроводжуваною місцевими фестивалями з народною музикою, танцями та традиційними частуваннями. Цікаво, що в різних регіонах Німеччини існують свої особливості: висота стовпа, спосіб його прикрашання та навіть змагання між сусідніми селами за право встановити найвищий та найкрасивіший майбаум. Я знаю, що мої відео дивляться навіть з Німеччини, і там зараз перебуває багато українців. Прохання до моїх глядачів: хто там і бачив такі святкування, напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях. Мені та іншим глядачам буде цікаво почитати.
В Австрії травневі гуляння також є популярними, часто поєднуючи встановлення Майбаума з обранням травневої королеви, молодої дівчини, яка символізує весну. Її вбирають у біле, прикрашають квітами, і вона очолює святкові процесії. У Швеції травень зустрічають особливо урочисто. Хоча традиція травневого стовпа там менш поширена, головним символом є травневе дерево, прикрашене зеленню та квітами. Святкування часто супроводжується піснями та танцями. А одним з ключових моментів є розпалювання великих багать увечері 30 квітня у Вальпургієву ніч, яка є своєрідним прологом до травневих свят. У Фінляндії Вальпургієва ніч є одним з найгучніших студентських свят, але вона також знаменує прихід весни для всієї країни. В цей час люди виходять на вулиці, влаштовують пікніки, співають та веселяться, вітаючи теплу пору року. У Чехії та Словаччині 1 травня також асоціюється з весною та любов'ю. Існує романтичний звичай ставити 1 травня травневе дерево перед будинками коханих дівчат як символ почуттів. У Великій Британії травневі гуляння мають давню історію. Окрім травневого стовпа, тут популярні обирання травневої королеви, народні танці, такі як Моріс Денс, та різні ярмарки й фестивалі. Цікаво, що в деяких регіонах існують традиція зустрічі світанку 1 травня з піснями та танцями, щоб привітати прихід нового дня та весни. Для чого ж вони влаштовували ці травневі святкування? В їхній основі лежало глибоке шанування природи та віра в магічну силу обрядів. Ці святкування були способом забезпечити родючість землі, багатий урожай, здоров'я та добробут для всієї громади. Це була радісна подяка за весняне відродження та спосіб зміцнити зв'язок між людьми та природою. І хоча з плином часу багато первісних вірувань трансформувалися, травневі гуляння в Європі й донині залишаються яскравим символом приходу весни, єдності та культурної спадщини, даруючи нам відчуття радості та зв'язку з давніми традиціями. Друзі, ви, напевно, звернули увагу на згадку Вальпургієвої ночі у контексті травневих святкувань у Швеції та Фінляндії. Що ж це за особлива ніч і чому вона пов'язана з 1 травня? Назва Вальпургієва ніч дійсно має християнське коріння і пов'язана з ім'ям святої Вальпургії або Вальпурги, абатиси монастиря у Хайденгаймі, Німеччина у VIII столітті.
День її пам'яті відзначається 1 травня, і її шанували як захисницю від хвороб, голоду та чаклунства. Канонізація святої Вальпурги відбулася саме 1 травня, що, ймовірно, і призвело до асоціації цієї ночі з її ім'ям. Однак варто зазначити, що існує певна історична плутанина та нашарування давніх язичницьких вірувань на християнську традицію. Задовго до появи християнства ніч з 30 квітня на 1 травня вважалася часом особливої магічної активності. У германських народних традиціях ця ніч асоціювалася зі зборами відьом на горі Брокен, найвища вершина Гарцу в Німеччині, для проведення своїх шабашів та ритуалів. Ці язичницькі вірування про нічні збори чаклунок і переплелися з вшануванням святої Вальпурги. В народі був образ цієї ночі як часу, коли межа між світами стає тонкою, а темні сили виходять на волю. Звідси й виникли численні легенди та повір'я про відьом, які літають на мітлах, влаштовують оргії та творять різноманітні чари саме в цю ніч. Тому, хоча назва ночі й пов'язана із святою, її святкування та міфологія несуть у собі потужний пласт давніх язичницьких вірувань, пов'язаних з магією, родючістю та боротьбою світла з темрявою напередодні приходу весни. В багатьох регіонах Європи, особливо в Німеччині та Скандинавії, Вальпургієва ніч і донині відзначається розпалюванням великих багать, які за повір'ями відлякують злих духів та символізують перемогу світла над темрявою, вітаючи прихід травневого пробудження. Таким чином, Вальпургієва ніч є цікавим прикладом того, як християнські традиції можуть нашаровуватися на давні язичницькі вірування, створюючи унікальний культурний феномен, сповнений як історичного, так і міфологічного змісту. Але після знайомства з травневими гуляннями в різних куточках Європи неможливо оминути увагою ще одне надзвичайно важливе свято, яке відзначається в той самий час і має глибокі корені в давних віруваннях – кельтський Белтайн. Це свято є одним з чотирьох головних сезонних свят у кельтському календарі, знаменуючи початок світлої половини року, прихід літа та розквіт життя. Саме назва Белтайн, ймовірно, походить від прокельтського кореня, що може перекладатися як «ясне вогнище» або «вогонь Бела». Бел був одним із найважливіших кельтських богів, асоційованим із сонцем, світлом та вогнем.
Таким чином, вже сама назва свята вказує на його центральний елемент – вогонь та його очисну й життєдайну силу. Белтайн відзначався в ніч з 30 квітня на 1 травня, і головним обрядом цього свята було розпалювання великих ритуальних багать. Ці багаття мали особливе значення. Вважалося, що вони мають очисну силу, захищають від злих духів та приносять удачу й родючість як людям, так і худобі. Ні для кого не секрет, що вогонь – це могутня стихія, тому раніше часто розпалювали два великих вогнища на пагорбах, а між ними проганяли худобу, вірячи, що це захистить її від хвороб протягом усього літа. Люди також стрибали через багаття або проходили між ними, щоб очиститися та отримати благословення. Окрім вогню, важливу роль у святкуванні Белтайну відігравала вода та зелень. Джерела та струмки в цей час прикрашали квітами, а люди вмивалися росою, зібраною на світанку 1 травня, вірячи в її цілющі та омолоджуючі властивості. Зелені гілки та квіти використовували для прикрашання будинків та вівтарів, символізуючи буяння природи та життєву силу. У кельтській традиції Белтайн також вважався часом, коли завіса між світами ставала тоншою. Вірили, що саме в цю ніч духи та феї могли вільно переміщатися між своїм світом та світом людей. Тому особливу увагу приділяли захисту від недоброзичливих сил. Розпалювання багать, використання амулетів з глоду, який вважався захисним деревом, та інші обережні заходи мали на меті забезпечити безпеку громади. Глід, до речі, це колючий кущ або невелике дерево, яке в багатьох культурах асоціювалося з магією та захистом. Існувала також цікава легенда, пов'язана з цією ніччю. Казали, що в ніч Белтайну світом людей проїжджає королева фей. Її приїзд можна впізнати за дзвіночками, що лунають у темряві. Це дзвенять прикраси на її конях. Зустріч з нею вважалася небезпечною, і щоб уберегтися людині, яка почула дзвіночки, радили опустити очі або відвернутися, щоб не потрапити до її чарівного полону. Святкування Белтайну були сповнені веселощів та ритуальних дійств.
Люди влаштовували бенкети, танцювали, співали пісні та розповідали історії. Обиралися травневі королеви та травневі королі, які символізували союз чоловічого та жіночого начал. До речі, подібний до того, що ми бачили в контексті травневого стовпа. Їхнє символічне одруження уособлювало плідність землі та гармонію в природі. У Ірландії Белтайн і донині відзначається в деяких сільських громадах розпалюванням багать та народними гуляннями. Особливе значення надається традиціям, пов'язаним із захистом від фей та злих духів. У Шотландії також збереглися деякі звичаї, пов'язані з вогнем та весняними ритуалами. Наприклад, у деяких місцевостях досі печуть особливий белтайнський корж, частинки якого розподіляють між учасниками святкування. Сьогодні, у епоху неоязичництва та відродження кельтських традицій, Белтайн знову набуває популярності. Послідовники давніх вірувань влаштовують ритуали з розпалюванням багать, співами, танцями та вшануванням богів і духів природи. Белтайн сприймається як час очищення, оновлення, розквіту та єднання з природніми циклами. Отже, як ми бачимо, хоч у різних куточках Європи і існують свої унікальні назви та обряди святкування ночі з 30 квітня на 1 травня, чи то Вальпургієва ніч, чи Белтайн, чи травневі гуляння, не можна не відчути спільного енергетичного посилу цього часу. Незалежно від назви, ця ніч сповнена особливої сили, є переходом від темряви до світла, часом пробудження природи та розквіту життєвої енергії. Сама по собі така широка поширеність святкувань у різних культурах в один і той самий період вказує на його особливе значення та потужний потенціал, який варто відчути та використати для гармонізації свого життя. І наряду з цими давніми традиціями ми, слов'яни, маємо свій особливий Живин день, присвячений нашій прекрасній богині життя. Тож давайте зараз перейдемо до наших вірувань та дізнаємося більше про це шановане свято. Переходимо до серця слов'янських травневих святкувань, Живиного дня, присвяченого нашій прекрасній богині Живі. Жива – це могутня сила життя, весняного оновлення, родючості та міцного здоров'я. Вона невичерпне джерело життєвої енергії, символ безперервного розвитку та гармонії. Я з великою радістю розповіла б вам у цьому відео про величну богиню Живу, але на моєму каналі вже є окреме відео, дуже докладне, присвячене саме їй та її значенням у слов'янській міфології. Тож кожен, хто цікавиться давніми слов'янськими віруваннями, просто зобов'язаний дізнатися більше про цю богиню Живу. Я наполегливо рекомендую вам переглянути це відео, щоб глибше зрозуміти її значення та силу. Посилання ви знайдете в описі під цим роликом. А зараз давайте поговоримо про те, як святкували Живин день наші пращури-слов'яни. Це було свято зустрічі, пробудження землі та вдячності за відновлення життєвих сил. Люди виходили на природу, щоб відчути її оновлену енергію та вшанувати богиню Живу. Як ми вже бачили, розглядаючи святкування 1 травня в інших країнах, там особливу увагу приділяли вогню. У нашій же традиції Живиного дня головна роль належала воді, річкам та іншим водоймищам. І це надзвичайно символічно, адже такі стихії, як вода та вогонь, є найпотужнішими стихіями очищення. Саме тому їх часто використовують у ритуалах для звільнення від негативу та відновлення енергії. Про кожну стихію я також маю відео на каналі. Якщо якась із стихій вам ближче, можете про неї дізнатися більше. І до кожної я ділюся ритуалом зверненням. Одним з найвідоміших та найпоетичніших звичаїв Живиного дня було збирання ранкової роси. З першими променями сонця молоді дівчата та жінки виходили на двір та в сади. Вони збирали цілющі краплі з трави та квітів, вмиваючи ними обличчя та промовляючи особливі слова. Ось один із варіантів такого замовляння, який я створила для себе та для вас, мої глядачі. Збираючи руками росу з трави та вмиваючи ними своє обличчя, промовляйте тричі. Матінко жива, ти життя даруєш землі, кожній травинці, кожній квіточці. Як ти наповнюєш світ своєю силою, так наповни й мене красою нев'янучою. Даруй моїм бровам чорноту ночі, очам сяйво зірок, шкірі ніжність пелюсток перших квітів, а косам довжину літнього дня. Хай твоя життєдальна сила наповнює мене, даруючи молодість та здоров'я. Істинно так. Буду вдячна, якщо ви напишете, чи хтось з вас дотримується цієї традиції вмивання росою.
Також існувала гарна традиція прикрашати свої домівки зеленими гілочками, квітами та травами. Це був спосіб порадіти приходу тепла, впустити енергію літа у свій дім та відсвяткувати Живин день у гармонії з пробудженою природою, яка переходить в літо. Тож Живин день є апогеєм весняного пробудження та часом вшанування життєдайної сили, що нашої богині, що нашої чудової природи. Ми розглянули яскраві європейські гуляння, містичну Вальпургієву ніч та вогняний Белтайн. Тож бачимо, що кожен народ зустрічає цю пору по-своєму. І найголовніше, ми занурилися у світ слов'янського Живиного дня, вшанували нашу богиню життя та згадали давні звичаї. І наостанок, мої дорогі глядачі, я підготувала для вас особливий ритуал для відчуття цілющої енергії живи та звернення за підтримкою для вашого здоров'я. Щоб вам було зручніше знайти його та використовувати за потреби, це буде наступне окреме відео. Найсильнішою дія ритуалу буде на світанку 1 травня, у Живин день, коли енергія богині є особливо відчутною. Це чудовий час для зцілення та зміцнення життєвих сил. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про це різноманіття травневих традицій та відкрити для себе глибину і красу нашого рідного слов'янського свята. Слідкуйте за оновленнями на моєму каналі. Посилання на відео з ритуалом буде обов'язково в описі під цим відео. Не пропустіть можливість скористатися силою Живиного дня та допомогти собі. Всім дякую за увагу! До зустрічі на наступних відео!